Всім привіт! Маємо для вас круту новинку від HATOR, це Skyfall вісімдесят. Клавіатура вийшла стильна, з крутим та тихим тайпінгом завдяки новим перемикачам, плюс Gasket Mount та оновлений більш сучасний дизайн роблять цю клавіатуру більш привабливою на сьогоднішній день. Відкриваємо, дістаємо клавіатуру, інструкція, фірмові стікери, стандартний вже хаторівський кабель, кулер з додатковою шумоізоляцією під пробіл, один запасний рожевий кейкап. Прослідковуються характерні риси в дизайні від попередніх Skyfallів, але додатково зазначу, що це повне перезавантаження лінійки. Почнемо з перемикачів. Вони тут нові, це фірмові HATOR Aurum Lemon на сімдесят мільйонів натискань і силою натискання в п'ятдесят грамів. Це трохи більше, ніж вже знайомому нам третьому Rockfall, але в цьому є свої плюси. Більша сила натискання зменшує вірогідність міскліку. Далі шумоізоляція. Тут вона багатошарова і ще з важливого, тут Gasket Mount архітектура. Її раніше взагалі не було в Skyfallах, а це означає менше вібрацій і сторонніх шумів. Кейкап в цьому Skyfall з А Б С пластику, але у HATOR цей пластик дуже якісний, він трохи шершавий, приємний на дотик, є функціональна крутилка для регулювання звуку, якої, до речі, не було в минулих поколіннях Skyfall. І підсвітка, вона тут повністю R G B. Також є бічна підсвітка, ви можете її вимикати, можна її синхронізувати з основною підсвіткою, і це все можна робити в фірмовому софті, який тут також буде новий. Та окремо зазначу, що тут всі символи, що англійські, що українські, повністю просвічуються і просвічуються дуже якісно. Ще є класичний для сімейства Skyfallів HotSwap, щоб ви могли легко і швидко змінювати перемикачі, якщо вам захотілося кастомізувати свою клавіатуру. І так як це бездротова клавіатура, тут є цілий вибір варіантів підключення. По-перше, це два і чотири. Донгл тут ховається під ніжкою, в спеціальній кишенці, також є Bluetooth, і якщо ви раптом забули зарядити клавіатуру, можна ще використовувати її в дротовому режимі. Приходьте до нас в магазин, тестуйте її або одразу замовляйте на сайті. Ми магазин геймерських девайсів, Зона п'ятдесят один.